Друзі, вітаю! Мене звати dr. Ruslana Borysenko, ви, як завжди, на моєму каналі. В сьогоднішньому своєму відео я хочу поговорити про надзвичайний чай, чай, історія якого сягає понад 100 років, чай, який в наш цивілізований світ принесла канадійська медсестра, ім'я якої є Кейсі Реней. Ви, мабуть, хто з вас чув про такий чай, хтось почує цю інформацію вперше. Назва цьому чаю є Есіак. Цей чай відомий нам понад, як я сказала, 100 років, і він лікує багато хвороб, включаючи онкологічні проблеми. Зараз я більш докладно вам розповім про цей чай, про його складові, про ефекти, які можна очікувати від його використання. А поки я буду це робити, як завжди, я вас попрошу підтримати мій канал своєю вподобайкою, коментом під цим відео і, можливо, розповсюдженням серед своїх близьких, рідних і знайомих. Я вам дуже дякую за цю активність. Колись на своєму попередньому каналі я давала інформацію про цей чай і навіть показувала, як його заварювати. Власне, слово «Есіак» – це слово Кейсі, ім'я цієї медсестри, але яке прочитано задом наперед. Історія цього чаю є надзвичайно цікава. Кейсі Реней була медсестрою канадійською, яка працювала зі своїми пацієнтами, і одного разу до неї прийшла старша жінка, в якої були на місці грудей великі шрами. І ця жінка розповіла про те, що колись в молодості вона хворіла раком грудей, і хтось їй порекомендував звернутися до індіанських шаманів. Вони мають рецепт якогось чаю, і, можливо, їй це допоможе. Пройшло багато років, ця жінка, власне, пережила онкологію і звернулася по якійсь причині до Кейсі. Кейсі зацікавилась цим випадком через те, що в той самий час її мати хворіла раком шлунку, і також вона шукала якісь методи лікування для своєї матері. Правдами-неправдами рецепт цього чаю попав в руки медсестри Кейсі Реней, і вона почала цим чаєм лікувати своїх пацієнтів. Це було в далекому 1920-22 році минулого століття. Коли популярність цієї клініки стала великою, медична асоціація, Міністерство охорони здоров'я в той час канадійське зацікавилось цією історією, і, власне, вони заборонили Кейсі використовувати цей чай. Оскільки Кейсі була лише медсестрою, вона мала лімітовані можливості лікування своїх пацієнтів. Через те вона звернулася до лікаря, ім'я якого було Чарльз Браш, і 8 років вони вивчали властивості, лікувальний потенціал цього чаю в Brush Medical Research Center в Кембриджі, Массачусетс, в штаті Массачусетс в Америці. І, власне, через їхні руки пройшло дуже багато пацієнтів, і є дуже гарні testimonials, і дуже гарні відгуки, як починаючи із минулого століття, так і до сьогоднішніх днів є великий-великий накоплений тестимоніальний матеріал, який говорить про позитивний вплив чаю Есіак на організм людини, в тому числі при лікуванні онкологічних процесів.
Як ви знаєте, мій чоловік також, Волтер Борисенко, також вживав цей чай, і ми були щасливі в тому, що ми знайшли цю формулу на початку нашої боротьби, і, власне, 12 років Волтер приймав цей чай, дуже в нього вірив, і я вважаю, як лікар, що багато позитивних ефектів, які він мав на своєму організмі, ми завдячували і завдячуємо якраз цьому чаю. Через те сьогодні я знову вирішила записати це коротке відео і розповісти вам про властивості цього індіанського чаю. Хочу зазначити лише одне, що коли ви відкриєте офіційні джерела, наприклад, такі як Вікіпедія чи якісь інакші, то багато негативу, звичайно, написано про цей чай. Завжди так часто буває, що коли якісь є натуральні методи лікування із серйозними хворобами, то ніхто не хоче робити серйозних медичних досліджень через те, що, власне, немає тут великого фінансового потенціалу. Через те інформацію про цей чай іде з уст в уста, як то називається, і багато лікарів вживали самостійно цей чай на своїх пацієнтах, вживали для свого власного використання. До речі, є така історія, що персональний лікар президента Кеннеді мав також онкологію і лікувався цим чаєм. Останнім часом чай Есіак набирає знову своєї популярності після певного часу затишшя, коли про нього нічого не було відомо і не розмовляли про нього. Особливо ця популярність визначається серед ентузіастів, лікарів, медичного персоналу, які визнають натуральні методи лікування і оновлення людського тіла. Вони говорять про те, що чай Есіак має як мінімум 4 основні функції. Перше, що чай Есіак може бути використаний як додатковий метод лікування при онкологічних захворюваннях. Друге, що говориться, що він дуже добрий препарат для детоксифікації і очистки людського організму. Третя його функція – те, що він має потужні антизапальні, anti-inflammatory властивості. І саме головне, як на мою думку, що він стимулює нашу імунну систему. Ми знаємо, що коли наша імунна система працює достатньо на високому рівні, то будь-яка хвороба може бути поборена і наш організм може з нею справитись. Так от давайте зараз поговоримо більш детальніше про інгредієнти, які входять до складу цього чудодійного, можна сказати, чаю. Оригінальна формула чаю Есіак складалась із 4 інгредієнтів. Перший інгредієнт – це був так званий burdock root або корінь лопуха. Всі ми знаємо корінь лопуха. Другий інгредієнт був овечий щавель або sheep sorrel. Третій інгредієнт був слизька кора в'яза або по-англійськи slippery elm bark. І четвертий інгредієнт був Turkish rhubarb root або корінь турецького ревеню. Цими оригінальними чотирма компонентами працювали медсестра Кейсі і доктор Чарльз Браш.
Але вони також покращили цю формулу, додавши ще 4 інгредієнти, і, власне, вони вказали, що ось ця покращена формула спрацьовує ще краще, особливо коли ми говоримо про серйозні захворювання, такі як онкологія. Що вони додали? Вони додали траву, яка називається благословений будяк, всі ми знаємо про будяк, або називається Blessed Thistle. Інакший інгредієнт – це келп або ламінарія. Третій інгредієнт – Red Clover або червоний клевер і крест-салат або watercress. На загал зараз дуже часто використовують формулу, яка має в собі 8 ось цих компонентів. Есіак чай, який я рекомендую, і, власне, від компанії, з якою я вже працюю понад 12 років, в їхньому складі також є 8 ось цих трав. Всі разом ось ці компоненти чаю Есіак надзвичайно позитивно впливають на організм людини, в тому числі як допоміжний засіб при лікуванні онкологічних проблем. Я персонально працюю із чаєм Есіак вже понад 12 років. У мене надзвичайно велика кількість пацієнтів вживають цей чай. Багато маю testimonials, і, як я вже сказала попередньо, мій чоловік вживав чай Есіак протягом всього періоду боротьби з онкологічним захворюванням. Мене часто запитують, чи можна вживати чай Есіак, коли проходить лікування хіміотерапію або радіацію. Те, що я знаю, те, що прописано в літературі, що Есіак чай не впливає на хіміотерапію, навпаки, хіміотерапія впливає на активність і на ефективність чаю Есіак. Через те існують так звані максимальні дози чаю Есіак, які можна вживати протягом доби. І під час хіміотерапії рекомендують подвоювати ось цю дозу. Моя позиція є така, що коли ви проходите хіміотерапію чи радіацію, краще не перебивати ось це лікування, пройти курс основного лікування, яке ви проходите, і потім додати всі остальні натуральні якісь компоненти, які ви проходите під час вашого лікування. Друзі, як ви знаєте, я зараз знаходжусь в Україні і знаючи, що є велика необхідність в Україні в цьому чаї, я привезла з собою певну кількість цього чаю. Він в мене виглядає ось так, в таких торбинках по пів кілограму, власне, по одному паунті 454 грами. У мене є ще залишилась невелика кількість такого чаю. Якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтесь до мене в приватні повідомлення. Ми з вами зв'яжемось і ви зможете дістати цей чай. Такого одного пакетику вистачає в залежності від вашого дозування від 2 до 3 місяців лікування. Рекомендується як мінімум приймати чай протягом 6 місяців, якщо вам дозволяє час і можливість.
Цей чай можна вживати не лише при онкологічних захворюваннях. Цей чай можна також вживати при ряді наступних хвороб, а саме при високому тиску, високому холестеролі, діабету, артриті, хронічних болях, в тому числі тих, які асоціюються із фіброміалгією, при язвах, при проблемах із печінкою, проблемах з шлунково-кишковим трактом, в тому числі із товстим кишківником. Добре вживати його при подагрі, хронічних проблемах із дихальною системою, в тому числі хронічних бронхітах, пневмонією, хронічних діареї і запорах, при астмі, при алергіях, гепатит С, при підвищеній вазі тіла, коли ви хочете похуднути, і коли є в організмі залишки або надлишок води. Головна функція цього чаю – це очистка, це детокс і стимуляція нашої імунної системи. Я не втомлююсь повторювати, що якщо наша імунна система працює правильно і достатньо ефективно, наш організм може справитись із будь-якою хворобою. Нам лише потрібно допомогти нашому тілу справитись із тією чи іншою хворобою. Цей чай також можна вживати вашим тваринам. Принаймні в Америці велика епідемія чомусь тварини, які 5-6 плюс років, вони починають хворіти онкологією, і є дослідження, які говорять, що цей чай також вживається для тварин. Ще хочу одне додати, що практично ніяких побічних ефектів від цього чаю немає, але деякі джерела описують, що діарея або підвищене мочеспускання – це є як побічна дія. Це не є побічна дія, це є дія цього чаю і це ефект, який ми хочемо досягати. Власне, єдине, що хочу застерегти, що цей чай не потрібно вживати після їжі або під час їжі. Він мусить вживатись на голодний шлунок через те, що коли він змішується з їжею, може викликати тошноту. Я вже багато років працюю з цим чаєм і ніколи фактично люди мені не говорили, що є якісь серйозні побічні дії. Лише позитивний ефект і позитивний результат на їхньому здоров'ї. Друзі, знову ж таки, якщо вам потрібно купити або придбати такий чай, будь ласка, звертайтесь до мене. Не забудьте розповсюдити це відео між своїми друзями і знайомими через те, що багато людей зараз шукають якусь таку інформацію, хворіють серйозними захворюваннями і хочуть, власне, використовувати якісь натуральні методи лікування. Я думаю, що вартує попробувати лікування ось цим чаєм Есіак. Друзі мої дорогі, на сьогодні все. Як завжди, я бажаю вам міцного здоров'я, не хворійте. А з вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко. На все добре, до нових зустрічей.